Старі БТРи, які кілька десятиріч простояли на складах Міністерства оборони без жодного руху, нині відновлюють для української армії. Миколаївському батальйону «Фенікс» зараз передали якраз понад три десятки таких машин. Як брухт перетворюється на повноцінні бойові броньовані одиниці, бачила Ольга Старощук.
Ось так виглядає Б Т Р після тридцятирічного зберігання просто неба. За тиждень ця машина, обіцяють майстри, не просто їздитиме, а й буде повністю готова до виконання бойових завдань. Ремонтники кажуть, передусім із ладу виходять гумові деталі, прокладки та патрубки.
Начиная от системы охлаждения, системы подкачки шин, система э, пожаротушения, полностью все системы мы заново все перебирали, все смотрели. Если незначительные поломки, уходят день-два, если поломки, связанные с двигателем или еще чем-то, ну, четыре-пять дней.
У цьому БТРі майстри перебирають двигун. Жартують, якими би серйозними не були несправності, після зустрічі з ними шансів не поїхати в машини жодного.
Так, все перебирать полностью надо. Богу металолому можна зробити машину. <laughs> Ну, гоночна не буде, но, по крайней мере, ходовая буде. Убежать смогут или стрелять, или еще что-нибудь ездить.
У цій військовій частині зараз ремонтують чи не всі різновиди військової техніки. Кілька бригад працюють просто на передовій. Сергій Кришин кілька тижнів тому повернувся із зони антитерористичної операції. Каже, прострелених радіаторів, двигунів, що заклинуло від перевантажень, та поламаних редукторів ходової, поремонтував стільки, що й не порахувати.
Треба ж підтримувати наших воєнних, які там залишилися, які не можуть без цієї техніки. А так, якщо вона ламається, їм должна ж друга як допомога. Як є спецназ, а ми тільки ремонтний спецназ.
Ремонтники кажуть, запчастин на складах вистачає, але від волонтерської допомоги не відмовляються. Надто багато потрібно витратних матеріалів.
Ми б не відказалися від такої допомоги. Це більш патрубки, прокладки, карбюратори, завдяки чому ми більш якісно зможемо проводити відновлення даної техніки.
Після ремонту кожну машину обов'язково випробовують.
Приложили усилия, ездит.
Що зробили?
Ну, коробки, мосты, все, тормоза, все делали. Будем надеяться, что не подведет.
Лишилося тільки пофарбувати, жартують майстри, але цей напис не зафарбовуватимуть.
Девиз наш. Если бы не вот это, не было бы вот этого всего.
Ольга Старощук, Віктор Гарагуля, Миколаїв, Спецкор, два плюс два.